Я пізнаю світ, урок 165, тиждень 19. Тема «Маса повітря. Атмосферний тиск». Перегляньте відеолист від Центаврика на початку уроку. Увага!
Добрий день, друзі! Сьогодні я дізнався, що повітря, як і всі речовини на землі, має масу. Мені стало цікаво, як же його можна зважити, щоб дізнатися цю масу? Дослідімо разом.
Відкрийте сторінку 11 у підручнику. Пригадайте вивчене, прочитайте навчальну одиницю та запишіть пропущене. Яку має назву процес пароутворення з поверхні рідини? Молодці, це випаровування. А вміст водяної пари в повітрі має назву? Правильно, вологість повітря. Пригадайте, за якої температури відбувається випаровування рідин? За високої, за будь-якої чи за низької? Так, чим вища температура, тим швидше відбувається випаровування рідин. Розгляньте зображення посудини і позначте те зображення, у якій вода випариться швидше, об'єм і температура води одинакові. Повітря, як і будь-яка речовина, має масу. За температури 0 градусів за Цельсієм повітря об'ємом 1 кубічний метр важить приблизно 1 кг 300 грамів. Повітря набагато легше за воду, тому наповнені повітрям предмети плавають на воді. Розгляньте малюнок на сторінці 11. Яку інформацію з довідки він ілюструє? Так, предмети, які наповнені повітрям, плавають на воді через те, що повітря набагато легше за воду. Обчисліть масу повітря за температури 0 градусів за Цельсієм у приміщенні, що має такі розміри: ширина 4 метри, довжина 5 метрів, а висота 3 метри. Що потрібно зробити спочатку, щоб обчислити масу повітря?
Правильно, потрібно знайти об'єм приміщення. Потрібно три дані – ширина, довжина і висота – перемножити між собою. Отже, перша дія 4 помножити на 5 помножити на 3 дорівнює 60 кубічних метрів. А в довідці говорилося, що за температури 0 градусів за Цельсієм повітря об'ємом 1 кубічний метр важить приблизно 1 кг 300 грамів. То що потрібно зробити, щоб обчислити масу повітря у приміщенні об'ємом 60 кубічних метрів? Правильно, потрібно 60 помножити на 1300, тобто на 1 кг 300 грамів, і отримаємо 78 тисяч грамів, або це дорівнює 78 кілограмів. Чудово! Розгляньте зображення музичних інструментів на сторінці 12. Позначте серед наведених зображеннях музичного інструмента, звучання якого пов'язане із рухом повітря. Так, правильно, це музичний інструмент моринхур. Перегляньте відеофрагмент та відпочиньте.
Мелодія якого інструмента вам сподобалася найбільше? Чудово! Пригадайте та скажіть, як залишити відбиток пальця на пластиліні? Розгляньте світлини на сторінці 12. Скажіть, що у них спільного? А яке явище вони демонструють? Перевірте себе, розгадавши ребус. Отже, яке явище ілюструють зображення? Так, зашифроване слово і явище тиск. А що означає слово тиск? Під дією земного тяжіння атмосфера тисне на земну поверхню. Тиск, який створює атмосфера на поверхні Землі та всі тіла на ній, називають атмосферним тиском. Що вище від рівня моря, то менший атмосферний тиск. Це відбувається тому, що повітря стає розрідженим, а висота повітряного стовпа зменшується. Атмосферний тиск залежить від температури повітря. Тепле повітря легке, піднімається вгору, тиск зменшується. Холодне повітря важке, опускається вниз, тиск збільшується. Повітря постійно переміщується з областей з вищим тиском в області з нижчим. Так виникає вітер. Різка зміна атмосферного тиску призводить до зміни погоди і може впливати на самопочуття людини. Попрацюйте з інформаційною довідкою. Вивчіть навчальні одиниці. Поставте відео на паузу. Дайте відповіді на запитання, чому в помірному поясі взимку атмосферний тиск вищий, ніж улітку?
Непідготовленій людині небезпечно сходити високо в гори. У неї з'являється слабкість, задуха, запаморочення, нудота. Чому так відбувається? Чому в літаках доводиться штучно створювати тиск, як на землі? Чудово! Перегляньте відеофрагмент, який демонструє наявність атмосферного тиску.
Атмосферний тиск. Тверді тіла тиснуть на поверхню інших у напрямку дії сили. Рідкі й газоподібні тіла, зокрема повітря, тиснуть зусібіч. Проведемо експеримент. Наллємо в склянку воду і накриємо її невеликим аркушем щільного паперу. Притримуючи папір, перевертаємо склянку і прибираємо руку. Дивовижно, але вода залишається в склянці. Папір утримує воду, тому що на нього знизу тисне атмосферне повітря.
Відкрийте сторінку 46 у підручнику. Створіть фотоінструкцію для проведення переглянутого експерименту. Упишіть у кружечки числа відповідно до порядку виконання дій. Пригадайте, перший пункт – це підготовка обладнання. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Виконайте практичну роботу. Мета – створити найпростіші терези, довести, що повітря має масу. Обладнання та матеріали. Велика лінійка – метр, нитки – дві однакові повітряні кульки. Підготуйте робоче місце, матеріали та обладнання. Створіть найпростіші терези, як на рисунку. Надуйте та повісьте кульки на терези. Надуті кульки мають бути одного розміру. Урівноважте терези. Обережно й повільно, щоб не розірвало кульку, здуйте одну з кульок або надріжте її біля мотузки. Спостерігайте, що відбуватиметься. Поставте відео на паузу, виконайте практичну роботу, сформулюйте та запишіть висновок до практичної роботи. Молодці! Чудова робота!